На життя Дмитра Павличка. Чому поет помер? Поети не вмирають. В поезії свої життя, звитяга й дух. Він жив, неначе птах, весь час за небокраєм. Він жив, як всі митці, у Бога на виду. Життя є біг планет, перебіг пересудів. Планети й метушню не спиниш букварем. Він жив, всього себе віддав словам і людям, і смерть його в людей ніяк не забере. Він став одним із тих, чиє життя немарне, чий вартісний хорей принес в мистецтво зміст. Мистецтво для одних лиш забавка, хоч гарна, для інших то святий, прямий до неба міст. Хтось проміняв на грош життя своє і совість, когось небесний спів лиш мучить раз у раз. Він жив, бо він поет, і хоч життя не повість, та смерть прийшла, як вірш, в той час, коли пора.